Добрий день, everybody! Цього разу поговоримо про цікаві анонси THQ, STALKER 2, RP-сервери в GTA 6, нову Far Cry, а також український шутер в стилі Battlefield. Але, як завжди, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Також у нас є Telegram, де крім новин завжди є багато цікавого. По можливості можете підтримати нас фінансово, донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку ЗСУ. І погнали розбиратися. Ведучий Джеф Кейлі розповів, що на Gamescom, яка пройде 22 серпня, представлять свіжий погляд на фентезійний рольовий бойовик Black Myth Wukong, що створюється за мотивами класичного китайського роману «Подорож на захід». Тобто на нас чекає або новий трейлер, або свіжий геймплей. До речі, давно вони вже не показували свої свіжі напрацювання, тому сподіваюсь, і цього разу теж трішки здивуватись. Спочатку пробіжимося по найцікавішим анонсам від THQ. Так, вони показали трейлер культової RPG Gothic Remake, записаний на рушію гри. Ролик демонструє старий табор в Рудниковій долині та рутину ув'язнених каторжників, а також битву на арені. В цілому фанати задоволені побаченим. Зразу помітно, що автори прислухаються до свого ком'юніті. До речі, цілком реально, що розробники можуть додати українську. Зараз вони хочуть побачити інтерес українських гравців, тому про це їх можна попросити в Твіттері. Як і раніше, реліз ремейку очікується протягом наступного року. Також вони викотили трейлер екшену Outcast A New Beginning. Події розгорнуться через 20 років після фіналу попередньої гри. Гравці візьмуть на себе роль колишнього морського піхотинця Катера Слейда, який відправився у відрядження на нову планету. Із відосу стало більш зрозуміло, яким чином сюжетні події впливатимуть на ключову локацію та її мешканців. Піхотинцю потрібно буде навчитися вирощувати тварин, стежити за рослинами та, ясна річ, облаштовувати своє житло і використовувати по максимуму можливості планети для своєї вигоди. Чим більше герой буде старатися змінювати Адельфу, тим серйознішим буде результат. Загалом нас чекає нелінійний екшен, сюжет якого дозволять проходити як вам заманеться. Світ не має обмежень, тому його можна почати вивчати з будь-якої точки на карті. По карті можна літати на джетпаку, дивитися на фантастичних тварин, займатися будівництвом чи просто насолоджуватися краєвидами. Повне проходження може тривати до 35 годин, але дати релізу поки що немає.
Були показані зразу два трейлери перезапуску хорору Alone in the Dark. Гравці вирушать у подорож до таємничого маєтку, який захопили зловісні сили, щоб пережити новий кошмар від імені або Емілі Хартвуд, або Едварда Карнбі. Монологи атмосферні, емоційні та добре поставлені, але, на жаль, вони ніяк не розкривають нові деталі гри. У відео також можна зацінити персонажів та пропрацьованість лицьових анімацій. Нагадаю, що реліз гри заплановано на 25 жовтня. Крім цього, THQ анонсувала South Park Snow Day. Це кооперативна гра на чотирьох, сюжет якої, ясна річ, буде розвиватися у всесвіті мультсатири «Південний парк». Новий проєкт студії Question Games уперше запропонує повноцінне 3D, на відміну від відомої дилогії. Ключовими героями стануть Картман, Стен, Кайл та Кенні, які вирушать у подорож, щоб відсвяткувати День снігу. Судячи з трейлера, нова гра буде екшеном, хоча жодних деталей щодо ігрового процесу поки що не озвучували. Щоб врятувати світ, гравцям доведеться відправитися засніженими вулицями у пошуках правильного рішення. Реліз відбудеться наступного року на ПК, PS5, Xbox Series і Switch. Через 17 років THQ представила Titan Quest 2 від студії Grimlore Games. Це ізометричний діаблоїд, точніше екшен RPG, яка виконана в сеттингу грецької міфології. У новій грі за сюжетом богиня Немезіда почала знищувати всіх, хто став їй на заваді. Під роздачу попав і головний герой. Гравцям належить стати пліч-опліч з богами і змінити як свою долю, так і долю світу гри. Як і раніше, події розгорнуться на фантастичних просторах міфологічної Греції. Проект передбачає гнучку кастомізацію персонажа зі створенням власних класів та багато різного спорядження. На нас чекають битви з монстрами з античних міфів та першої Titan Quest. Бойовка передбачає ухилення від ударів, парирування та контратаки. Противники, в свою чергу, вміють утворювати бойові союзи, щоб допомагати один одному, поєднуючи унікальні навички та здібності. У грі буде як одиночна кампанія і кооператив, так і PvP режим в онлайні. Гравцям обіцяють великий світ, повний чудес та несподіваних відкриттів. Української локалізації немає, але ми вже створили обговорення щодо додавання мови у Steam, куди можна долучитися. Гра створюється на рушію Unreal Engine 5, вийде вона на платформах PC, PlayStation 5 та Xbox Series. Дата релізу поки що не озвучена. Ну і найцікавіший, як на мене, анонс від THQ. Студія Black Forest Games представила гру за мотивами коміксу Teenage Mutant Ninja Turtles – The Last Ronin. На жаль, в ньому немає жодного геймплейного кадру, а сама студія не надала ніяких додаткових подробиць. За сюжетом графічного роману останній Ронін, єдиний вцілілий член команди черепашок ніндзя, шукає помсти у зруйнованому Нью-Йорку. Він буде мстити клану Фут, які знищили його друзів.
Черепаха зможе використовувати зброю всіх чотирьох героїв, хоча гравці зможуть, що логічно, керувати одним героєм, інші будуть з'являтися час від часу у флешбеках. Це офіційна адаптація графічного романа від творців Черепашок Ніндзя та за мотивами коміксів-бестселерів Істмена, Вальса, Бішопа, Дельгадо та братів Ескорза. Last Ronin буде сінглплеєрною екшен RPG з видом від третьої особи, схожою на сучасну God of War. Гра матиме дорослий тон і близький до першоджерела сюжет, що має зацікавити шанувальників коміксів, але до релізу ще далеко. Хоча відомо, що він відбудеться на ПК, PS5 та Xbox Series. Вихідний код Modern Warfare 3 підтвердив, що вона фактично стане DLC для MW2. Можна скільки завгодно жартувати про конвеєр чи про одне і те ж кожен рік, проте на цей раз ситуація і справді цікава. Insider Gaming розібрали вихідний код бети MW3, і виявилося, що він використовує всі ті самі ідентифікатори, як і MW2. Це буквально та сама гра. Крім того, назва Modern Warfare 2 змінилася на Call of Duty Hub, в якому буде MW2, MW3 і Warzone в одному меню. Головне, що з гравців попросять за це 70 баксів, і, що не дивно, все одно нову колду продадуть мільйонними тиражами. В той же час бета Modern Warfare 3 спочатку пройде на PlayStation з 6 по 10 жовтня, а на інших платформах почнеться 12 жовтня. До речі, це остання колда, яка отримує ексклюзивні переваги на PlayStation. Також з'явилася інфа, що гра отримує повну локалізацію російською, тому і в цьому випадку ми теж створили обговорення щодо додавання української текстової локалізації в гру. Можете долучатися. Розробники Souls-like Lords of the Fallen поділилися свіжими деталями своєї гри. У грі, як відомо, буде два світи. Після смерті ви будете потрапляти у світ Умбрал, і у вас буде шанс вирватися з нього. Переходити між світами ви можете за допомогою спеціальної лампи тіней, хоча автори не рекомендують залишатись там надовго, оскільки цей світ негативно впливає на персонажа. У грі буде кооп, для того, щоб ви змогли викликати на допомогу інших гравців або NPC у випадку, коли ви не будете справлятись з якимось босом, все як у соулсах. Обіцяють високу реграбельність завдяки 10 класам. Також днями ЗМІ випустили свої прев'ю Lords of the Fallen. Журналісти залишилися задоволені двогодинною демкою. Ресурс Fextralife пише, що розробники явно цілилися в шанувальників праць From Software, бо гра дійсно схожа на їхні останні роботи. Бойовка основними механіками дуже схожа на Dark Souls. Заклинання виглядають класно, а з керуванням не було ніяких проблем, на відміну від першої гри, все максимально зручно. В той же час оглядачі відмічають, що вам доведеться часто використовувати магію. В той же час відмічається, що на релізі зручність буде залежати від кількості магічних скілів і від того, наскільки ефективнішими вони будуть порівняно зі зброєю.
Більшість погравших похвалили проект за бойовку, але говорять, що до рівня Elden Ring розробники не дотягли. Хоча з іншого боку вони пишуть, що гра не нагадує тупий клон Dark Souls, хоча запозичує із Soulsів багато елементів, але робить це якісно. Дехто порівняв level design світу із серією Diablo. Щодо графону, то розробники сказали, що навіть на мінімальних налаштуваннях на ПК гра вийшла неймовірно красивою. На консолях буде режим продуктивності і режим якості. Власне, режим якість працює в 1440p і 30 FPS, а режим продуктивність в 1080p і 60 FPS. Також у грі на консолях буде постійно включений апскейлінг. Щодо сюжету, то буде три фінала, а на проходження гри в середньому піде близько 30-40 годин, що досить непогано. За масштабом гра нагадуватиме Elden Ring. Також одразу на релізі буде нова гра плюс. На мою думку, поки що все виглядає дуже непогано і, здається, нас чекає справді якісний представник цього жанру ще й з українською локалізацією. Студія id Software випустила ремастер Quake 2, який включає базову гру, а також набори місій The Reckoning та Ground Zero. Гра отримала роздільну здатність 4К та підтримку широких екранів, покращені моделі, анімації, сінематики та поведінку мобів. Також вийшла версія гри для Nintendo 64. У ремастері є динамічне кольорове освітлення, згладжування та глибина різкості. Machine Games також створила нове доповнення, яке включає кампанію на 28 рівнів і одну карту для deathmatch режиму в мультиплеєрі. Власникам оригінальної другої кваки ремастер дають безкоштовно, хоча він також з'явиться і у Game Pass. Поки деякі ігри беруть на ПК топ-3 найкращих ігор всіх часів, деякі менше ніж за 48 годин примудряються стати найгіршим проектом в історії платформи. Хоча піковий онлайн був 75 тисяч, як то кажуть, Overwatch 2 вітаємо у Steam. Це точно не те, на що розраховувала Blizzard, випустивши свій шутер у Габена. На момент виходу відосу у неї було лише 9% позитивних відгуків на основі майже 110 тисяч відгуків, і вона потрапила на перше місце рейтингу ігор з найнижчою оцінкою згідно 250 Steam's Hall of Fame. Ясна річ, що є велика кількість відгуків від жартівників, проте переважна більшість – це чесні коментарі, де люди розповідають про справжні проблеми і недоліки. По-перше, Blizzard критикують за незрозумілий перехід від Overwatch до Overwatch 2, в якій не було жодних змін, і за те, що гра стала безкоштовною.
Також кажуть про скіни по 20 баксів, поганий баланс персонажів і кривий матчмейкінг, а також відміну повноцінного PvE контенту, саме яким розробники і виправдовували другу частину. Також з величезним негативом пишуть про те, що нових героїв закрили за преміальним батлпасом і пейволом. Коротше, люди вкрай незадоволені хижацькою монетизацією і називають гру торговим майданчиком для продажу різного косметичного мотлоху. Головне, що це не review bombing. На тому ж Metacritic оцінка гри у 1,4 бали тримається вже досить давно, а гравці постійно висловлюють своє незадоволення, тому справа точно не у токсичній аудиторії, як дехто міг би виправдати низькі оцінки. Звичайно, що у грі не все так погано, проте найкраще ситуацію опише один влучний відгук. Вам може сподобатися гра, але не секрет, що хороші часи Overwatch вже давно минули. Зараз Overwatch 2 стала тайтлом з найнижчою оцінкою за всю історію Steam. Рокстари планували розробку другої та третьої частин Bully. Справа в тому, що профіль LinkedIn колишнього співробітника Rockstar Games Джона Янга, судячи за все, є непрямим доказом того, що студія хотіла створити Bully 2 і 3. Знаю, що раніше вже була підтверджена інфа, що друга частина Bully знаходилася в розробці, але потім її скасували. Однак про третю частину ми чуємо вперше. Джон Янг був керівником одного з підрозділів дослідницького відділу Rockstar, але після більш ніж 13 років роботи вирішив звільнитися. У 2008 році Янг був провідним відеомонтажером Bully 2 і 3. Це не схоже на помилку, але варто зазначити, що він працював у дослідницькому відділі. Припускаю, що обидві гри серії Bully були створені на рівні концептів, але фактично до повноцінної розробки добралася лише Bully 2. Цікаво, що в профілі Янга також зазначено, що GTA 6 перебуває в розробці вже майже 10 років. Він стверджує, що працював над грою 3 роки, починаючи з 15-го і до моменту, як лівнув зі студії в 18-му році. Несподіваний вихід Dark and Darker у ранньому доступі став для гри справжнім тріумфом, але початковий хайп був сильно підмочений критикою місцевих мікротранзакцій. Численні гравці поставили під сумнів рішення студії Iron Mace продавати додаткові класи для персонажів та раси через внутрішній магазин. Стандартне видання Dark and Darker коштує $35, тоді як покращене 50. Гра також має магазин, однак гендир Iron Mace Теренс Парк наполягає, що в ньому не буде лутбоксів і нічого такого, і формально він не збрехав, проте донат, який там присутній, м'яко кажучи, дивує.
У грі буквально можна купувати класи і раси персонажів. Зіткнувшись з негативною реакцією гравців, розробники заявляють, що скоріш за все припинять продаж геймплейних елементів. Наразі кожний з них приблизно коштує 10 баксів, і відносно велике ком'юніті фанів нового батл роялю явно не в захваті від цього. Головною проблемою є той факт, що на відміну від більшості ігор, де продаються предмети, які впливають на геймплей, Dark and Darker ніяка не фрі-ту-плейка. Так, ігрову валюту можна нагріндити в процесі, але на це піде нереально багато часу. Скільки? Один клас мінімум 30 годин, і це якщо ви будете вигравати кожен матч. Середній відсоток виживання звичайного гравця десь 20%. Рахуємо, виходить десь 360 годин або приблизно 1800 матчів, щоб відкрити лише один клас. Тож, якщо Iron Mace хоче зберегти дику систему мікротранзакцій, їм терміново треба скоригувати швидкість заробітку, щоб це не був грінд рівня дешевої корейської ММО. Хвиля негативу була такою великою, що гендир студії в Дискорді порекомендував не витрачати на це гроші. Він навіть припустив, що тим, хто вже затарився, буде запропоновано відшкодування. Сподіваюсь, що систему монетизації вони все ж перероблять. Очевидно, що Sony готує оновлену версію PS5 зі знімним дисководом, і днями в мережі з'явилося відео, на якому корпус консолі показали з різних сторін. Попри те, що цей варіант консолі неофіційно отримав назву PS5 Slim, консоль вийшла не тонкою, але менше, ніж стандартна версія. Крім того, на опублікованому відео на передній панелі можна побачити два роз'єми USB-C. Відмічу, що приставка не відрізняється характеристиками від інших версій. Не варто забувати, що Sony також працює над потужнішою PS5 Pro. По ідеї, PS5 Slim повинні представити вже дуже скоро. Ніл Дракман у себе в профілі Інсти підтвердив, що пише сценарій і режисує нову гру для PS5. Перетасування в рядах керівного складу Naughty Dog призвели до того, що творця The Last of Us підвищили до керівника студії, але, схоже, він збереже і свою творчу роль. Оскільки Ніл бере участь у розробці наступного проекту, є серйозні припущення, що це буде The Last of Us 3, але не варто забувати, що зараз також активно обговорюється їхнє нове IP і мультиплеєрний спін-офф. Одне неясно, скільки часу знадобиться Naughty Dog, щоб розповісти, над чим вони саме працюють, але враховуючи збільшення циклу розробки ігор для PS5, гадаю, це станеться не скоро. Ubisoft оголосили у своєму твіттері про те, що вихід Assassin's Creed Mirage перенесли, але навпаки в протилежну сторону. Тепер реліз відбудеться на тиждень раніше, тобто 5, а не 12 жовтня. Крім того, Mirage відправили в друк, і гра пішла на золото. І з цього слідує, що робота над релізною версією гри завершена.
От що значить справжній Next Gen, коли навіть юбіки випускають гру раніше, а не переносять. Звичайно, причини простіші. Таким чином, Ubisoft вирішили себе убезпечити від дикої конкуренції з іншими AAA релізами середини жовтня. На жаль, Міража не буде у Steam на ПК, а лише в Epic Games Store та Ubisoft Connect. Розробники українського шутеру Glory to the Heroes відмовилися від PvP із можливістю грати за росіян. Про це вони розповіли в недавньому інтерв'ю сайту DOU.UA. Студія SpaceDev вирішила відмовитися від такого типу PvP режиму, як представлений, наприклад, в Батлі, принаймні поки що. Зараз вони хочуть зосередитися на сюжеті в співпраці зі сценаристом студії Supermassive, який написав концепт сценарію про Гостомель, Іловайськ та Маріуполь. Відмовилися вони від онлайну не просто так, бо дещо раніше людей обурив намір додати мультиплеєр з можливістю грати за російських військових, а також деякі суперечливі механіки. Після цього вони відмовилися від попереднього бачення мультиплеєру. Цитата: «PvP був досить великим шматком гри, від якого ми зараз повністю відмовилися. У розробника була карта Зміїного з купою техніки та механік, яку він імпульсивно вирішив видалити, хоча її можна було перевикористати. Натомість у розробників з'явилася ідея зробити щось в стилі комбат місій. При цьому команди там грали б не за ЗСУ та російських військових, а за абстрактні команди та збірні образи. Зараз студія доробляє демку і потім зосередиться на сюжеті. Історія буде чимось на кшталт воєнної антології, типу як це було реалізовано в Battlefield 1 і 5. Тобто складатиметься з кількох історій на 4-5 годин загалом. Це все буде поєднуватися в одну історію. Якщо коротко, то гравець починає як десантник в Гостомелі, а продовжуватиме вже у флешбеку з Іловайська як інший герой. Персонажі пов'язані. Це історія про сина та батька. Вони обидва військові і мають приймати важкі рішення. Шутер хочуть зарелізити наступного року на ПК та консолях. Напишіть, як вважаєте, правильно зробили розробники, що відмовились від такої концепції мультиплеєру. Ветеран Ubisoft, сценарист і наративний дизайнер Дрю Холмс був призначений відповідальним за франшизу Far Cry. Холмс поділився новиною в LinkedIn, повідомивши, що його підвищили до посади директора Far Cry. Цитата: «Я радий поділитися, що я починаю працювати на новій посаді директора з інтелектуальної власності Far Cry в Ubisoft. Нас чекають великі зміни». Цей цікавий мужик написав сюжет для Far Cry 5 і New Dawn. До цього він був головним сценаристом BioShock Infinite, а також працював над першими трьома іграми серії Saints Row. Нагадаю, що юбіки розробляють Far Cry 7 та окремий онлайн-проект в серії, про який я вам розповідав. До речі, сьома Far Cry створюється на фундаменті Snowdrop, а не на Дуні, як раніше. Думаю, що анонс не змусить себе чекати, бо обидві гри попередньо заплановані до виходу на осінь 25-го року.
Днями, можлива дата виходу STALKER 2 випадково опинилася в інтернеті. Наразі на офіційному рівні відомо лише те, що гра має вийти цього року, але коли саме вона з'явиться, не зовсім ясно. Можливо, ви вже закочуєте очі, думаючи, що якийсь анонімний співробітник GSC в черговий раз проговорився. Але витік надійшов від видавництва Plaion, яке раніше називалося Koch Media. На їхньому сайті, а точніше в магазині, засвітилася дата. Це 1 грудня. Ця інформація була вказана для всіх чотирьох видань. Відмічу, що Plaion є офіційним видавцем роздрібних версій другого Сталкера у світі, і все виглядало правдоподібно. Але через кілька днів після того, як ця новина розтиражувалася в ЗМІ, польський ігровий сайт Gry Online зміг зв'язатися з представниками видавництва Plaion, і ті надали вичерпну відповідь. Це нібито витік дати випуску, просто помилка магазину Plaion. Стандартна заглушка мала стояти 31 грудня 2023 року. Але внаслідок людського фактору чи помилки технічної плейсхолдер чомусь вказали як 1 грудня. Але я все ще сподіваюсь, що релізна дата проясниться на Gamescom, де GSC покаже публічну демку. Сама ж виставка почнеться 23 серпня. Днями Rockstar придбала команду CFX, розробників RP-серверів для GTA 5 та RDR 2. Ця команда також відома своїми роботами над інструментами для запуску RP-серверів FiveM та RedM для GTA Online і Red Dead Online відповідно. При цьому ще кілька років тому Rockstar негативно відгукувалися про інструменти FiveM, назвавши їх сервісом, який сприяє піратству, і навіть деякий час їм протистояла. Однак в останні роки автори GTA почали ставитись до RP-серверів лояльніше, а тепер, за іронією, ці модороби офіційно приєднаються до Rockstar Games. Розробники розраховують, що це партнерство допоможе знайти нові способи підтримки аудиторії та покращить інструменти. Скоріше за все, йдеться саме про онлайн-складову. Фанати вже говорять про те, що це серйозний крок зі сторони Rockstar, коли вона не знищує модерів, а співпрацює з ними. Ця покупка ніяк не вплине на підтримку чи роботу RP-серверів. Ну і наостанок чуваки із CFX сказали, щоб у них не питали про GTA 6. Думаю, що офіційні рольові сервери тепер просто зобов'язані з'явитися у GTA 6. Напишіть, що думаєте про це все в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.